Вітаю! Мене звати Світлана, я психолог, психотерапевт. Веду свою практику з 2019 року. Працюю у клієнт-центрованому підході. Цей підхід був заснований американським психотерапевтом Карлом Роджерсом. Згодом було науково доведено, що саме цей підхід дає дійсно значні та стійкі результати у клієнтів. Саме тому мій вибір був обраний на користь цього напрямку. Психологією я захоплювалася ще зі школи. Вже тоді я багато читала, багато чим цікавилась, але до самої професії прийшла значно пізніше. У 2014 році я звернулася за допомогою психолога, бо на той момент у мене накопилась низка питань, які я не могла вже сама вирішити. Наприклад, це було таке відчуття, що я живу не своє життя, це втрата близької людини, це проблеми у стосунках, нелюбов до себе, несприйняття себе та багато-багато іншого. Процес психотерапії мене настільки захопив, почала бачити настільки значні зміни в собі та в своєму житті, що я вирішила продовжити цей шлях і здобути вищу освіту для того, щоб почати працювати в цьому напрямку і допомагати також іншим людям налагоджувати своє життя. Головними принципами моєї роботи є безумовне та безоціночне ставлення до клієнтів, а також відкритість, чесність і конфіденційність. Для мене дуже важливо побудувати контакти з клієнтом так, щоб він відчував себе у безпеці та міг відверто і щиро говорити про свої проблеми, не переживаючи за те, що його почнуть повчати, наставляти або засуджувати. Психологія для мене є не просто професією або роботою. Це частина, це образ та філософія мого життя. Незважаючи на весь пройдений шлях, я досі продовжую навчатись та час від часу повертаюсь до власної терапії. І це дає мені змогу бути ефективною в роботі з людьми. Ми травмуємось від людей і зцілюємось в контакті з людьми. І психотерапія – це те місце, де людина, можливо, вперше в житті здобуває досвід того, як це бути прийнятим і як це бути любимим. Я впевнена, що нема безвихідних ситуацій, і на кожну життєву обставину має бути рішення і має бути вихід. І ми його з вами обов'язково знайдемо. Тому буду рада вітати вас на консультації.
Мої клієнти говорять, що після спілкування з вами нібито з'являється надія. Знову вони повертають собі таке відчуття, що зі мною все гаразд, це просто обставини, в які вони потрапили, і ситуації, які з ними стались. І начебто це дає таке світло в кінці тунеля і віру та надію на те, що все можна вирішити і виправити.